Друзі, зараз я вам розкажу про стосунки відомого кінорежисера, актора, талановита людина була Тигран Кеосаян, який створив фільм «Табір уходить в небо». Ну там не будемо про це, а, тому що я зараз розкажу вам про його стосунки з першою його дружиною. Слухайте. У мене є три хвилини, більше не хочу. Я зараз, як і обіцяв, я вам розкажу про стосунки Тиграна Кеосаяна, це такий прибічник Путіна, який закликав знищувати Україну і таке інше. От. І про стосунки з його дружиною Альоною Хмельницькою. Для того, щоб я не дуже там затягав, я просто підготувався, я зараз прочитаю, так буде нормально. Значить, Кеосаян і Хмельницький – це два близькі за частотою типи енергії, але різні за напрямом прояву. Якщо Кеосаян – це носій стабільного вогню розуму, що прагне структурувати світ через логіку, силу переконання та волю, а це такий був Сталін, Наполеон, Кучма, Омельченко, Сан Санич, Лазуренко, ну і багато ще, зараз не про них мова. Так от, якщо це був такий, як, як ото Сталін, такий жорсткий, то Хмельницька, вона більш емоційна, гнучка, стихія того ж спектра. Тобто це е, вогонь такий, Хмельницька ця актриса. І вона втілює вогонь, уособлює собою вогонь, який надихає, але не завжди підкоряється правилам, бо вогонь і вітер, вони не підкоряються. І вона на, на цьому, мабуть, у них і вийшло цей розрив. Так от, їхня взаємодія Кеосаяна і Хмельницької схожа на полум'я свічки, яку закривають долоні, захищені долоні. Тобто тепло, близькість, але будь-який рух повітря і полум'я коливається. Тобто це такі стосунки, що весь час вони кудись там гуляли туди-сюди. Якщо Кеосаян прагнеть, прагнув контролю і ясності, то Хмельницька, вона їй даває відчуття і живу імпровізацію. Він такий більш, більш твердий. Якщо між, коли між ними з'явилася взаємна повага до відмінності, тобто один такий, другий такий, а там на початку була, бо двадцять один рік прожити, це ж не так мінне поле <laughs> перейти, двадцять один рік і двоє дітей. Е, то цей союз, їхній союз, був таким м, джерелом сили. Вони обо, ободо, обоє, обидва створили формулу, форму, яка надихала в неї в життя Хмельницька. Незважаючи на дітей, двох дітей, двадцять один рік спільного життя в шлюбі, Кеосаян все ж таки задавив її своєю логікою. Ну, як Сталін взяв і задавив ту жінку свою. А вона <clears throat> повинна була, і вона це робила, відповідала емоції. Тобто виникала напруга така, якщо взяти, то, знаєте, два дроти, там ото іскра, такий вогонь був. І оце у них, тому вони посварилися. Тому що це союз рівних таких стихій, яким потрібно не боротися, а налаштовуватися одне на одного, як два музичних інструменти. Знаєте, якщо взяти камертон, бам, воно звучить і викликає такий же резонанс у інших е, інструментах, які там десь можуть стояти. Ну, у них, мабуть, так не було, бо він заморився її виховувати, а вона <laughs> заморилася терпіти його оці пресінг. Але спілкуватися їм було добре, бо інформаційний канал працював на сімдесят три і шість десятих відсотка. Це по тим формулам, які Шимко розробив. Математично все. І це їх дуже поєднувало. Єдина перешкода, яка у них не, не зрослася, це бачення проблеми. Є така, такий критерій сумісності, як життєві цінності, це глобально. А бачення проблеми – це те, що, в принципі, на, на кожен день. Так от у них тут було на рівні двадцять сім відсотків. За моєю градацією, те, що, все те, що до двадцяти відсотків, це погано, дуже погано. Від двадцяти до сорока це просто погано. Далі сорок-шістдесят це так, середнє. Ну, а далі там пішло, пішло. Так от у них було майже, ну, погано було. Тому вони і розбілися. На цьому все про Хмельницьку. В наступному я розкажу про Сімоньян. До зустрічі!
Скоріш за все, ви можете витратити роки на пошуки своєї справжньої половинки, а система Олександра Шимка допоможе це зробити за хвилини.